Сьогодні ми з вами дивимося епізод Breaking Bad і не просто його дивимося, а розбираємо по шматочках, щоб ви його прожили, щоб ви відчули емоцію. Коли ви кажете слово "комп'ютер", ніхто не думає про переклад. Ви дивитесь фільм і ви відчуваєте ці слова. Але будуть деякі слова, які ви просто не знаєте. Тому давайте їх одразу розберемо. Lightly – це легко. І якщо я скажу, що I don't say it lightly, мені нелегко це казати. Either or – це структура. Either означає одне з двох, either чи either. You can take either tea or coffee. Можеш взяти чи каву, чи чай. Harden – загартовувати. Hard – це твердий, але harden – це дієслово. І hardened – це черствий, вже такий дебелий. І тут буде використовуватися hardened criminal – затятий злочинець. To be in over your head. To be in – бути затягнутим в щось, а overhead – це вище, ніж голова. Іншими словами, це не по зубах. Бути втягнутим у щось дуже складне. Desperate. Despair – це відчай, і desperate – це відчайдушний. Rope – це мотузка, а roped into working – це затягнутий, начебто мотузкою в роботу. Admit – це визнавати. Cease – ми знаємо cease fire – це припинення вогню. Cease – це припиняти. Go belly up. Навіть якщо ви дослівно перекладете, це означає йти пузом доверху. Як риба, коли здихає, вона йде пузом доверху. Це означає збанкрутувати, провалитися. Big enough – достатньо великий. Disappear – це зникати. Clue – це російською путеводна нить, це підказка. Clue in – це ввести в курс справи, повідомити. Let me clue you in. Дозволь мені роз'яснити тобі. Ось і все. Поїхали дивитись.
Walt, I've said it before. If you are in danger, we go to the police.
Oh, no, I don't want to hear about the police.
I do not say that lightly.
Мені нелегко це казати.
I know what it could do to this family, but if it's the only real choice we have, if it's either that or you getting shot when you open your front door,
Don't want to hear
Одне з двох. Чи це, чи тебе вб'ють.
about the police.
you're not some hardened criminal, Walt.
You are not some hardened criminal означає ти не затятий, не дебелий кримінал.
You are in over your head.
No.
That's what we tell them. That's the truth.
That is not the truth.
Of course it is.
You're in – ти затягнутий в те, що ти не тянеш, що тебе за головою.
A school teacher, cancer, desperate for money, roped into working for, unable to even quit.
Okay, we're done here.
Desperate for money – відчайдушний заради грошей. Unable to even quit – нездібний навіть зупинитися. І roped into working, пам'ятаєте, мотузкою втягнутий в роботу.
You told me that yourself, Walt. Jesus, what was I thinking?
Walt, please. Let's both of us stop trying to justify this whole thing and admit you're in danger.
Admit you're in danger. До речі, just слово, хоча воно перекладається просто тільки, якраз, також воно означає справедливість. Justify – це виправдовувати. У нас є Міністерство юстиції. Ви ніколи не задумували, що це юстиція, justification.
Who are you talking to right now? Who is it you think you see? Do you know how much I make a year? I mean, even if I told you, you wouldn't believe it. Do you know what would happen if I suddenly decided to stop going into work? A business big enough that it could be listed on the NASDAQ goes belly up.
Business goes belly up. Бізнес, який йде пузом доверху, помирає, банкрутує.
Disappears.
Disappears – зникає.
It ceases to exist without me. No.
Cease. It ceases to exist. Припиняє існувати.
You clearly don't know who you're talking to, so let me clue you in.
Let me clue you in. Clue – путеводна нить. Let me – дозволь мені роз'яснити.
I am not in danger, Skyler. I am the danger.
І тут хотілося б згадати артикль the. Якось в Америці мені сказали, що коли кажеш the, ти кажеш той. Тому він каже I am the danger, я та сама небезпека. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь, вчимося разом і записуйтесь в групу англійської мови. Пока!